Саме українська ракета «Нептун» уразила завод «Електродеталь», це Брянщина, на болотах. Це сталося в ніч на двадцять дев'яте вересня, повідомляють у Військово-морських силах України. І зазначається, що вражене ось це підприємство спеціалізується на виробництві різноманітних електронних компонентів для російського військово-промислового комплексу. Це, зокрема, і системи зв'язку, навігація, озброєння. А тому завданий удар, ну, значно послабив виробничу базу країни-агресорки, а також знизив темпи виготовлення певної військової техніки.
Україна має хороші результати у далекобійних ударах по стратегічних об'єктах Росії, аби покращити атаки. Володимир Зеленський буде проводити технологічну ставку. Про це він, власне, і сам повідомив в соцмережах.
Готуємо технологічну ставку, яка великою мірою буде присвячена українській далекобійності, а саме виробництву наших дронів різних типів і ракет. Приділив значний час спілкуванню з виробниками. Як результат, будуть тепер конкретні доручення Міністерства оборони України та військовим. Володимир Зеленський, президент України.
З нами зараз на прямому зв'язку Анатолій Храпчинський, це колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Наші вітання вам, пане Анатолію.
Вітаю. І щоб у всіх далі продовжувала не боліти голова, повертайте банку, будь ласка, будемо збирати далі.
Чули?
Ха, клас, повертайте банку.
Так, повертайте банку.
А ви що, наші думки читаєте тут, чи, чи, чи що? Да.
Я, я доначу на все, що можна, і до вас прийду на наступному тижні, тому що теж треба збирати на мобільну вогневу групу.
Поки ми з вами не бачились, до речі, наші прекрасні люди таки продовжують донатити, попри те, що важко, попри те, що складно йдуть збори. сто вісімдесят і п'ятсот, сто вісімдесят тисяч і п'ятсот одна гривня дев'яносто шість копійок. Мені здається, що оцей от хвостики, одна гривня дев'яносто шість копійок, це наймиліше, що може бути, бо ми прекрасно розуміємо, що людина віддала той залишок, який був на карті. Панове, долучайтеся і назбираємо. Пане Анатолію, але давайте спершу, е, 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 знаєте, у кого болить голова на Російщині через те, що повилітало у них трохи потужностей? Давайте ну, від жартівливої, напівіронічної теми насправді спрогнозуємо, а що безпосередньо відчує їхня оборонка або навколо від того, що було влучання у подібні об'єкти, про які ми говорили?
Давайте почнемо з того, якщо ми кажемо, про, наприклад, про виробництво безпілотників, то воно у них розлоге, тобто у них є велика кількість підприємств, які виробляють безпілотні системи. Тобто те, що постачається з Китаю комплектуючі, і те, що вони швидко можуть зібрати або модернізувати. Що стосується старої радянської техніки, що стосується тої техніки, яка випускається на території Російської Федерації, засоби радіоелектронної боротьби, зв'язку, супутникового зв'язку і так далі. Тобто навіть деякі системи авіоніки в літаках випускалися саме на таких, саме на таких заводах. Тобто, умовно кажучи, розуміючи побутову структуру взаємодії російського О П К, коли більшість підприємств звужене до одного єдиного підприємства на території Російської Федерації, яке може випускати це. Є приклади підприємств, які випускають гідравліку для літаків сухого. І це єдине підприємство на всю територію Російської Федерації. Умовно кажучи, знищуючи це підприємство, ми позбавляємо можливості замінювати там гідравлічні шланги і інше те, що допомагає літаку випускати е, свої шасі. Тому, в принципі, тут я би казав би про те, що удари саме по таким ключовим підприємствам мають великі стратегічні наслідки у вигляді нестачі певних комплектуючих, які потім не доходять на фронт і не ремонтується техніка. Тобто, мабуть, насправді вишенка на торт – це те, що це було зроблено Нептунами, не томагавками, не атакамсами, а саме українськими Нептунами. Тому чекаємо і інших можливостей наших для того, щоб і далі наносити удари по території Російської Федерації.
А мені завжди здавалося, що коли застосовують не умовно якийсь там діпстрайк безпілотник, а саме ракету, то е, мова йде про в рази більші е, негативні наслідки від такого ураження. Е, ну, тому що це ж не упаде десь там е, і дах пошкодить.
Ну,
Е, ну, бувало що таке.
чотириста п'ятдесят кілограмів корисного навантаження, умовно кажучи, порівняно з ста п'ятдесяти або навіть двохсот п'ятдесяти кілограмів.
Отож.
Плюс додатково треба розуміти можливість проходу протиповітряної оборони ворога біля стратегічного об'єкту, і це не вперше б'ємо по цих об'єктах. Тому розуміємо, що насправді Нептун по технологічності дорівнює до найкращих крилатих ракет, які випускаються зараз в світі.
Давайте ще проаналізуємо те, що ми незабаром можемо отримати, або, знову ж таки, знаєте, нова хвиля того, що ми можемо отримати. Я про Гріффіна, який ми чекаємо, чекаємо і все ж запитуємо, а коли, а як? Як це змінить розстановку, ту, яку ми маємо озброєння оборонного і іншого типу, і що ми безпосередньо отримуємо саме від цього виду зброї?
Ну, давайте почнемо з того, що хлопці збирають на модернізацію Б П Л А, а от у Гріпена в польових умовах можна за годину поміняти двигун. Тобто двигун цього літака можна замінити за годину. десять хвилин підготовка борта до повторного виліту, тобто дозаправка борта на гарячу, тобто без вимикання двигунів, умовно кажучи, сідає літак десь на а, автодорожне покриття, яке йому потрібно всього лише вісімсот метрів, заправляється, перезаряджається, все це за десять хвилин і вилітає далі на бойове завдання. Тобто це та така робоча машина, яка буде виконувати насправді складне і цікаве рішення. І знов таки це літак, який створювався насправді Швецією для війни з Російською Федерацією. Давайте, ну, ми розуміємо загрози, які оцінювала Швеція, розуміємо загрози, які вони передбачали для експлуатації цього літака. Тому вони створили такий літак, який використовує більшість номенклатури озброєнь, які вже ми використовуємо. Це і ракети АІМ, це ракети МІКА, які ми на міражах використовуємо, це різноманітні крилаті авіабомби, Додатково можна казати про, якщо буде надана та сама е, можли-, модифікація, яка дозволить нам використовувати Тауруси, то можемо використовувати і Тауруси. Це, до речі, найбільш перспективна зброя, ніж щось від Сполучених Штатів, тому що е, поки що в Сполучених Штатах міністр, міністр е, війни опікується від, для тим, щоб не були бородаті військові. А тут ми кажемо про те, що насправді європейські Storm Shadow, е, європейські Тауруси можуть суттєво допомогти нам вирішити проблему щодо далекобійних ударів, принаймні в трьохсоткілометровій зоні. Тобто, якщо ми кажемо, якщо нам не хочуть передавати, наприклад, ракети з е, більшою відстанню роботи, то трьохсоткілометрова зона все одно може попасти під ураження за рахунок того, що ми отримуємо Тауруси саме в комплектації міжнародної, які можуть надаватися.
Так, по-перше, тут тридцять дві тисячі до закриття банки залишається, тому піднапряглись усі, треба її закрити. А по-друге, пане Анатолію, скажіть, а у цих Гріпенах у них системи такі самі, як на еф шістнадцять, які нам передали? Е, де, я маю на увазі радар, е, той самий е, двісті кілометрів.
двісті кілометрів виявлення, до, до двохсот кілометрів виявлення, в залежності від умов, на якій висоті ми працюємо, в залежності від умов, на якій висоті ціль. Знов таки до двохсот кілометрів оперативна робота, якщо ми кажемо про ракети АІМ сто двадцять. Знов таки АІМ сто двадцять серії Д, тобто там сто вісімдесят кілометрів. Знов таки давайте зауважимо, що в будь-якому випадку треба казати про правильне використання. Ці літаки можуть співпрацювати з нашими міражами, з нашими еф шістнадцять в за протоколом Лінк шістнадцять, причому можуть з'єднуватися з системами наземними протиповітряної оборони і додатково можуть працювати разом з літаками дальнього радіолокаційного виявлення типу СААБ, які нам обіцяла теж Швеція. Тому тут ми кажемо про те, що, наприклад, при роботі при фронтовій, при е, кордонній зоні, там, де можна і потрібно виключати пілотам засоби радіолокації для того, щоб не світитися, а наводитися і використовувати засоби з-під крила можна за рахунок літаків дальнього радіолокаційного виявлення або, наприклад, наземних систем радіолокації, систем протиповітряної оборони. Також можна казати про взаємодію під час масованих обстрілів. Є типи ракет, знов таки там і Міка, і Айріс ракети, які, які ці літаки можуть використовувати для повітряних задач. Щодо перехоплення повітряних цілей, ракет і шахедів, тобто ми кажемо про те, що в умовах роботи систем радіолокації повітряного базування, систем Петріотів, Ірісів, там, САМ-Ті систем, ми формуємо якісне радіолокаційне поле, яке дозволяє пілотам просто працювати, запустив ракету і забувся.
Додамо інформації, необхідно посилювати українські сили П П О, наголошує міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Також оголошує терміни передачі України систем «Петріот». Цитата далі.
Берлін уже передав Києву три системи «Петріот». До кінця цього року ми надамо ще дві сучасні системи «Петріот» за підтримки наших норвезьких партнерів. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини.
І мені здається, тут знову треба, це не вперше, і я впевнений, не востаннє, щоб ви, пане Анатолію, роз'яснили зараз і нагадали нам, глядачам, коли кажуть «система Петріот», це одна оця установка з чотирма чи шістьма е, шахтами для ракет, чи це оці там декілька систем разом з автомобілем завантаження і так далі. От, ну, бо, знаєте, словами це звучить система, а що таке система?
Бажано, ну, безумовно, треба казати про те, що там нещодавно передали ще системи, а це були пускові системи. Треба казати про е, цілісну систему, тобто це коли йде командний, командний автомобіль, іде безпосередньо засіб радіолокації, і йдуть пускові установки, і плюс машина загрузки. Тобто, то знов таки, тут треба зрозуміти, що давайте пригадаємо на останню масовану обстріл Києва, коли е, вимушені були е, ну, в короткий термін перезаряджатися наші е, системи протиповітряної оборони, тому що з різних напрямків, з різним періодом часу, але з коротким періодом часу підлітали ракети. Умовно кажучи, там для порівняння Іріс-Ті одна пускова установка завантажується від двадцяти до сорока хвилин. Тому ми розуміємо, що скільки часу витрачається на перезаряджання. А ворог використовує щільність. І останній масований удар був саме такий, він був більше щільний. Тобто навантаженість було не, за, не тільки за рахунок великої кількості, а й за, за рахунок короткого терміну підльоту цілей. Додатково а, дрони проривалися на, на територію міст, міста для того, щоб кружляти і щоб ускладнювати ще й процес перехоплення, тому що ми розуміємо, що в даному випадку, коли дрон залітає на територію міста і коли він перехоплюється, все одно є наслідки. Тому е, бажано отримувати насправді повний дивізіон, коли входить і е, системи, пускові системи, і командна машина, і засіб радіолокації. Це дуже важливо, тому що насправді це очі, які допомагають виявляти, наводитися, тримати ціль і е, фіксувати знищення.
Поки ми з вами бесідуємо, наші прекрасні люди таки долучаються до збору, і це гріє не лише військових, а й всіх нас, бо прекрасно розуміємо, чого їм там вартує нас захищати. Менше двадцяти тисяч гривень залишається для того, щоб закрити банку. Саме йдеться про модернізацію безпілотників. А безпілотники, панове, давайте будемо відверті. По-перше, це є важливий, важливий просто глиба цієї війни, а по-друге, це те, що ми вже експортуємо. Хай би як ми це не назвали іншими словами, приміром, навчання колег з Данії Але це те, що ми вміємо робити з дронами і за допомогою дронів і дронами на експорт. Чого можемо навчити данських колег? Ну, принаймні зараз там наша група тих людей, які дуже крепко знаються на дронах. Як вам виглядає це, пане Анатолію?
Насправді є чому навчитися, тому що навчати є чому, тому що засоби радіоелектронної розвідки, засоби радіоелектронної боротьби, системи перехоплення безпілотників за рахунок, тому що насправді ми, якщо ми кажемо про розвідувальні дрони, давайте пригадаємо, як ми влучно працюємо нашими еф пі ві-дронами. Нещодавно дев'яносто п'ятка знищила Мі вісім за рахунок еф пі ві-дрона. Тобто ми розуміємо, що, як ми можемо працювати, і ми розуміємо, від якої загрози нам треба шукати рішення. Тому я думаю, що тут з Данією, яка активно допомагає Україні в отриманні різноманітних видів озброєння, різноманітних закупівель, ті ж саме Богдани закуповували з Данією, тут насправді треба ділитися досвідом і, повірте, від Данії буде дуже добра віддача, коли ми навчимо їх протидіяти тій загрози, яку у вигляді гібридної війни використовує Російська Федерація. Ну і знов-таки модернізація дронів, не забуваємо, давайте пригадаємо ще раз дев'яносто п'ятка, яка знищила гелікоптер, тобто зовсім скоро будемо більше російських гелікоптерів класти, але для цього нашим військовим потрібно мати якісне модернізовані дрони, які будуть відповідати сучасним вимогам для того, щоб обходити російський РЕБ.
Там залишилось менше п'ятнадцяти тисяч на цю банку, і я нагадаю, от написано на модернізацію безпілотників, це якраз на модернізацію безпілотників на е, отому одному з найгарячіших напрямків, так, на Донеччині, для того, щоб, як нам пояснював е, військовий з позивним Рон, вони змогли залетіти туди, куди зараз залітати не можуть. Зміна частот, це все потребує так само, ну, певних фінансових витрат, так, додаткових.
Додатково. Додатково хочу пояснити, раніше військовому потрібно було вилазити на бруствер окопу, заряджати, тобто запускати гранатомет по танку.
Давайте.
Зараз можна знаходитися в укритті і працювати дроном точково по будь-якій ділянці ворога. В умовах е- збільшення кіл-зони, яку ми намагаємося суттєво збільшити за рахунок там еф пі ві-дронів, за рахунок е- там різноманітних засобів ураження, мідл-страйків, це є наш великий потенціал, тому що ми точково можемо вибивати важливі об'єкти ворога, і для цього не потрібно працювати там мобільним вогневим групам вилазити або там комусь ще там розвід, розвідувальним групам якісь, тому що є для цього дрони, які допомагають нам збирати інформацію розвідувальну, так і, інформа-, і так безпосередньо влучати по об'єктах ворога.
сім тисяч гривень залишилося, шість тисяч гривень залишилося для того, щоб закрити банку. Панове, ну точно можемо і е, точно мусимо.
І сім хвилин ефіру.
<laughs> Майже, ну, шість, якщо бути точними.
Майже шість.
Але е, давайте проговоримо ще й, як вам виглядає, пане Анатолію, ви ж з колегами точно спілкуєтеся. Нам тут Єгор Чернєв розказував, що в НАТО є дві частини, два табори, знаєш, яструби і голови. Військова, військова частина НАТО, яка, яка готова вже пере, працювати по нових і безпекових викликах, ну, тобто гатити з усього, що можуть гатити, і політична, яка не може розтлумачити, що вони зашифрували в тих статтях п'ятій, четвертій, а може десь якась чотири з половиною.
Шарп.
Як вам виглядає, що кажуть ваші колеги? Естонія, Польща, Румунія, Норвегія, скажіть, Данія, ось всі ці комбіновані атаки, всі ці м, провокації, чи готові вони технічно реагувати? Політичну частину залишаємо за дужками.
Знаєте, я вам приведу приклад одного дуже відомого міжнародного ЗМІ, журналіста, котрого, з котрим я товаришую, він сказав, що я визнаю свою провину, що я писав колись, що це була анексія Крима, а не окупація, що це були незрозумілі військові з Буком, але це, а не писав, що це були російські військові. Тому приємно таке чути і е, розуміємо, що насправді от завдяки таким людям все ж таки е, гібридна війна Російської Федерації може не вдатися. Але знов-таки давайте зауважимо, буду постійно наголошувати, тому що Європі треба тримати холодний розум і правильно діяти в цій ситуації. Як би нам не хотілося б, щоб, наприклад, росіяни збивали, точніше, щоб російські літаки збивалися на, на акваторії там міжнародних вод або в акваторії там вод НАТО, але тим не менш треба казати про те, що з Російською Федерацією треба вміти правильно працювати, і я думаю, що забезпечення, якісне забезпечення Збройних сил України, Сил оборони України, зміна деяких законодавчих норм в Україні, яка дозволить відкривати приватні військові компанії, це відкриє нам нові можливості щодо співпраці, наприклад, з приватними військовими компаніями Сполучених Штатів або Британії, або Франції і інших країн. Це доволі суттєво допоможе нашим військовим, тому що, наприклад, передові підрозділи, які вже працюють і можуть ділитися досвідом, можуть ділитися цим досвідом з цими приватними компаніями, натомість отримувати допомогу у вигляді різноманітної зброї і додаткових ще цікавих рішень.
Що я вам скажу всім глядачам, в першу чергу, на банці двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Збір, я так розумію, на модернізацію безпілотників закритий. Це для сорок другої окремої механізованої бригади, для взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідроти цієї механізованої бригади. Вони працюють на Покровському напрямку. Ви всі, кожен з вас великі молодці. Голова у вас боліти не буде, повірте мені. Дякуємо вам, пане Анатолію.
Дякую.
Величезне спасибі. Анатолій Храпчинський.
Я до зі своєю баночкою прийду на наступному тижні.
Спасибі. Анатолій Храпчинський був з нами на прямому зв'язку. Це колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ.